Друзі, всім привіт! У мене є новини. Так як бачите, вирішив все ж вести цей канал українською, і були запити від друзів та знайомих, щоб проводити практику українською, тож вирішив все-таки робити записи своєю рідною мовою для своїх, для українців, для українок, ось щоб підтримати вас таким чином в цей нелегкий для нас період. Сам знаю, був під час повномасштабного вторгнення в Україні і переживав емоційно та фізично ці стани. Тож насправді практика йоги мені допомогла таким чином вийти в баланс, можна сказати, і фізичний, і емоційний, бо до цього це було не дуже добре. І я знаю, як це, коли падає жага до життя, і ти відкладаєш життя на потім, і взагалі не можеш навіть плани ніякі збудувати. Це все мені дуже знайоме, а насправді практики потроху мені допомогли вирівняти свій стан. І раджу вам теж спробувати, іноді, можливо, і через не хочу, і через не можу, але все-таки спробувати. Знаєте, неважливо насправді, будете ви займатися зі мною на каналі, дивитися якісь відео, чи ви інших знайдете людей, тренерів, тому подібне, чи навіть інші практики спробуєте, але все-таки сісти, зосередитися на собі, на своєму диханні, на своєму емоційному стані, тілу варто. І не тільки в такі тяжкі часи, а загалом по життю варто приділяти увагу своєму здоров'ю. Тож, сподіваюся, що ми з вами скоро побачимося в наступному відео, бачимося на килимку. Для мене це теж буде додаткова мотивація робити та знімати якісь відео, надихати вас потроху, займатися, відновлювати, знаєте, своє тіло, свій емоційний баланс, оскільки насправді для мене це ще так додаткова мотивація взагалі поступово перейти в цю справу, знімати більше відео, брати поступово групи людей, займатися разом. Все-таки є відмінність, коли ти робиш щось для своїх людей і коли ти робиш щось за кордоном для людей з відмінною до твоєї культурою, ментальністю, тому подібне. Тому вважаю зараз це за потрібний момент та час робити щось корисне для своїх людей, і це те, чим я дійсно можу і хочу підтримати. І сподіваюся, що у нас все це вийде. Тож дякую вам теж за підтримку. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і, можливо, щось там коментуйте, <laughs> коли є натхнення та можливість. Бережіть себе і побачимося скоро у наступному відео.